З першого січня дві тисячі двадцять третього року діє нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року за номером сто сорок три про внесення змін до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи. Нова форма декларації доповнена двома додатками. Додаток Ф чотири – розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та військового збору, оподаткованих доходів від продажу протягом звітного податкового року об'єктів нерухомого та або рухомого майна, який подається платниками податків, що відповідно до норм Податкового кодексу України використовують право на зменшення отриманого доходу від продажу об'єкта нерухомості, розташованого на території України, на документально підтверджені витрати на придбання такого об'єкта нерухомості. Додаток М П З – розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за податковий звітний рік, що розраховується фізичними особами-підприємцями, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, власниками, орендарями, користувачами за інших умов, в тому числі на умовах емфітевзису земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю або користуванням земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Обов'язок сплати мінімального податкового зобов'язання покладається на власника земельної ділянки або у випадку передачі останньої в оренду, суборенду, емфітевзис або інше користування на орендарів або користувачів такої земельної ділянки. Фізичні особи-підприємці самостійно розраховують мінімальне податкове зобов'язання та подають додаток з розрахунком у складі податкової декларації за податковий звітний рік. Водночас передбачено, що тимчасово за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій податкові звітні роки не нараховується та не сплачується загальне мінімальне податкове зобов'язання за земельні ділянки, що розташовані на територіях, на яких ведуться, велися бойові дії, або на територіях, тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, та або на земельні ділянки, визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами та на яких наявні фортифікаційні споруди. Перелік територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, визначається Кабінетом міністрів України.
Звертаємо увагу, що для фізичних осіб-підприємців, крім осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, встановлюється граничний термін подання податкової декларації за звітний податковий період рік до першого травня, що настає за звітним. Якщо останній день строку подання податкової декларації припадає на вихідний або святковий день, то останнім днем строку вважається операційний банківський день, що настає за вихідним або святковим днем. Тобто фізичні особи-підприємці, крім осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, особи, які провадять незалежну професійну діяльність, та громадяни за результатами дві тисячі двадцять другого року подають податкову декларацію до першого травня дві тисячі двадцять третього року включно.